Коли мы жиєме у сьому світі, дорогі браті і сестры, нас обязують виконувати законы, мати прописку, де мы жиєме. Свій дом треба приватизовати, кусок землі приватизовати і набути гражданства. Громадянство или гражданство, слово град, чоловік, котрый є повноцінным, повноправным членом общества. Но одного разу чоловіка можуть лишити і майна судом, і гражданства. Мы сьогодні говориме за гражданство земноє. Чому? Щоб порівняти його з гражданством небесным. І так мы сьогодні співали у неділю всіх святых в землі Святої Русі просіявших, называєме святых граждане Вышнього Ієрусалима. Вот цінноє гражданство. Тепер можеш купити гражданство Євросоюза через любу державу. Навіть гражданство Америкы можна десь достати. Но щоб достати гражданство Царства Божого, треба мати лічный подвиг віры. Земноє гражданство мож гроші украсти і за украдені купити. Но Царство Божоє тілько лічным подвигом, пост, молитва, як тот спортсмен, котрый хоче, щоб піти на Олімпійські ігры, щоб на Олімпійськых іграх показати за тоті 10-15 минут высокый результат і заробити перше, друге, третє місто. Бо якщо вже четвертоє, уже го не пустять на п'єдестал. Апостол Павел порівнює нас із спортсменами. Мы тоже спортсмены духовні, по-гречески аскеты. І наш труд аскетичный, духовный. Но Павел каже, лиш першый дістає лавровый вінець. У древности лавровый вінець давали награду. Сьогодні першым трьом. А мы, християни, каже Павел, получиме всі награду. Може, маленько меншу хтось, хтось більшу, но небесну награду. Звідали раз писателя Ніколая Гоголя, Николай Васильович, ну вы так стараєтеся молитися, просите у Бога, аби попасти у рай. А если вам там дадуть у раю самоє маленькоє десь місто з краю, не будете обіжатися? І Гоголь пише: на відповідь я сказав: Господи, хоть у якоє маленькоє містечко, лиш бы в царстві. Самоє маленькоє, десь там із крайчику, но в Царстві Божієм. Потому сьогодні мы співаєме нашим святым: вы уже святі граждане, громадяни Вишнього Єрусалима, Царства Божого. Вы от землі нашої воссіяли, і Богу у всякому чині, чи простый, ци князь, ци правитель, угодили подвигом Богу. Тож і нині кажеме: всі святії, в землях Святої Русі просіявши, прийдіть до нас. Співаєме вам о преблаженніє, заступникы, моліться Богу, щоб Бог поміг і нам піти до вас, приєднатися до вашого небесного громадянства. Православні християни і наші предкы 1150 років під Карпатами православні, коли ся вписали 1000 років назад у граждани неба, скілько раз їм казали нові, другі народы, што міняйте релігію, міняйте язык, національность. Они сказали: ні. То, што принесли Кирил і Мефодій, славяно-руськый язык наш русинськый, што нам перевели священне Писаніє, мы більше іного не хочеме. Бо сей світ не здатный нам хоча бы штось подобноє подати взамен. Но если так, если сей світ лиш кличе нас на гріхы, на беззаконія, то зачем мы йому будеме угождати або з ним ся цимборовати, дружити? Если Царство Божіє зависить од каждого нашого труда, то значить нічого одкладувати труды на завтра. Пост іде, починай трудитися. Наш авторитет всі святі, в землі Святої Русі просіявших, і потому, маючи такых авторитетів небесных, маючи такых для подвига образів, мы їм будеме подражати, з Богом жити, в церкві укріплятися і рости духовно, а в вічности і наслідувати Царство Божоє. Амінь.